Ну і повертаємось до Харкова, що його росіяни накрили кабами, вгатили поруч із житловою висоткою. Ми знаємо про двох загиблих.
Наша знімальна група зараз біля житлової багатоповерхівки, куди поцілив агресор. Ірина Антонюк вже готова розказати про наслідки влучання у багатоповерхівку та що із її мешканцями.
Росіяни випустили по місту шість керованих авіабомб. Місця п'яти влучань вже відомі, кажуть у військовій адміністрації. Один із снарядів влучив неподалік від житлових будинків. Загинули люди, які просто гуляли у своєму дворі.
Дві людини, на жаль, загинули, які там проходили фактично повз. Дві людини отримали поранення. Це лише попередня інформація, тому що, знову ж таки, сотні вікон, тобто вибиті, і там наразі і Національна поліція, підрозділи Де Ес Ен Ес будуть здійснювати побудинковий, поквартирний обхід для того, щоб встановлювати тих людей, кому необхідна медична допомога.
Серед постраждалих десятирічний хлопчик. Його оглянули медики і відпустили додому з батьками. За попередньою інформацією військової адміністрації, вгатили окупанти бомбами ФАБ п'ятсот. Мешканці будинків неподалік і досі шоковані.
Страшна дітка. Дочка якраз стояла біля, біля газової плити, як і вилетіло це вікно. Я не знаю, як вона жива осталася, я не знаю. Не знаю.
Від вибухової хвилі повилітали сотні вікон. Зараз мешканці пошкоджених будинків намагаються залатати їх пошвидше, щоб хоча б переночувати, бо сьогодні в Харкові різко похолодало.
Як от це все то взірвалося, значить, грохот, все, стекла цілі, от, а от ці рами самі пластикові, потягнуло їх там ростой, і ми не можемо ні закрити вікно, і балконні також рами, і там двері, все отаке страшне.
На місці продовжують працювати комунальники та екстрені служби, а також психологи Де Ес Ен Ес допомагають пережити стрес і дорослим, і малюкам. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.